Добрий день. Добрий день, шановні мешканці і гості нашого міста. Я надіюся, що в сьогоднішній день такий сонячний, у вас хороший настрій, і ми презентуємо сьогодні відкриття школи скандинавської ходьби. Ця школа сприяє оздоровленню, сприяє зміцненню тіла, а відповідно, як надію, як наслідок і душі. Як ви бачите, ззаді в нас розташований символ нашого міста і слоган «Трускавець – це місто здоров'я». Тому якраз відкриття цієї школи і є в руслі розвитку міста курорту Трускавець. Надіюся, що ця школа допоможе вам оздоровитися, від, від, віднайти своє здоров'я у Трускавці і завжди вам поможе. А хочу в знак відкриття і в знак, якби, поваги до цієї школи вручити табличку символічну представнику школи в, в Україні пану Ігорю. Офіційне відкриття.
Здравствуйте. Спасибо, конечно, большое за э, это приветствие, эту табличку. Ну и в знак подяки.